Так, друзі, ну а далі, як і обіцяли, ми традиційно о цій порі говоримо про здоров'я і красу нашої шкіри. І от сьогодні, власне, ми розберемось, чому на обличчі, по-перше, з'являються дрібні зморшки, а по-друге, чому шкіра на лобі, носі і підборідді, оця така своєрідна Т-образна зона, як лікарі кажуть, частіше жирніє або навпаки сохне. От як правильно в таких випадках підібрати догляд за своєю шкірою, ми про це далі вам розповімо, а потім, як і обіцяли, з лікарем все обговоримо детально в студії. Поїхали.
Шалений ритм пришвидшує старіння шкіри. Рішення – сироватка Нівея Селулар з епіцеліном. Турбота про молодість шкіри. Сироватка Нівея Селулар. Нівея для шкіри.
Це Олена, їй сорок один, вона киянка. А це її Річі, Пупі і Стайсі. Усі шпіци і всі чорного кольору. Олена працює на телебаченні. Іноді цих красунчиків бере із собою на роботу.
Я редактор в новинах. І це, мені здається, найкраща робота в світі, тому що ти перший дізнаєшся всі-всі новини. І завжди можеш про них розказати.
Олена – випусковий редактор, людина, яка відповідає за підготовку новин, а під час прямого ефіру керує процесом.
Я вичитую тексти, я вишукую свіжі новини, які, можливо, додаткову інформацію якусь, яка нам буде потрібна. Щось гаряче швидко-швидко. Я більше люблю працювати у прямому ефірі, тому що це м, такі емоції яскраві, це адреналін. Коли ти тримаєш руку на пульсі і все, що ти скажеш, любе твоє рішення, воно одразу йде в ефір.
Олена називає себе творчою людиною. Вона майже завжди в русі. Втім, каже, що в усьому потрібно зберігати баланс. Тож її хобі – це спокій, малювання.
Просто коли ти працюєш на телебаченні, в тебе зайнята голова, а руки здебільшого вільні. А коли ти малюєш, це якраз навпаки. Поки ти розводиш цю фарбочку, це все квецяєш, голова вільна, можна привести свої думки в порядок, можна трошки відпочити.
Олена каже, що малює лише для душі. Вона просто бере пензель, коли хоче відпочити від метушні. Каже, що кольори допомагають висловити те, що словами не передати.
Зазвичай, ну, оскільки я не справжній художник, я малюю якісь е, практичні речі. Наприклад, мені там не, не вистачає в інтер'єрі якоїсь е, картини. Або можна намалювати сову і подарувати її військовому, він буде щасливий, там це ж символ розвідки.
Крім того, що Олена присвячує себе роботі, домашнім улюбленцям та хобі, вона не завжди встигає приділяти багато часу догляду за обличчям. І останнім часом її стан шкіри змінився.
Я помітила, Сухість шкіри у Т-зоні і зморшки. Можливо, це пов'язано із осінню, можливо, з віком, <laughs> можливо, з сухістю повітря. Але я вирішила не купувати ніяких засобів, а користуватися народними методами.
Коли людина активно очищає обличчя агресивними засобами, шкіра починає втрачати власну вологу. У відповідь сальні залози працюють ще активніше, але поверхня залишається пересушеною.
Сухість в Т-зоні може виникати через неправильно підібраний догляд або зміни навколишнього середовища, це наш вітер, холодне повітря, сонце, а також мікроклімат в приміщенні, опалення, кондиціонери.
Дерматолог Тетяна Кобзар каже, якщо ви хочете позбутися відчуття сухості та стягнутості шкіри, необхідно підібрати засіб, який дійсно працюватиме.
Використання епігенетичних компонентів, таких як епіцелін, дає можливість шкірі вирішити проблему з еластичністю, зволоженістю та її тьмяним кольором.
Тож, за порадами дерматолога, наша героїня вирішила придбати новий засіб для догляду за обличчям.
І вже за кілька тижнів я побачила, що моя шкіра стала виглядати краще. Тепер щодня ввечері я наношу цей засіб перед дзеркалом. Це стало моєю хвилинкою релаксу.
Олена ділиться, що після експериментів із народними методами тепер повністю змінила свій догляд за шкірою і нарешті задоволена результатом.
Шалений ритм пришвидшує старіння шкіри? Рішення – сироватка Нівея Селулар з епіцеліном. Турбота про молодість шкіри. Сироватка Нівея Селулар. Нівея для шкіри.
От, власне, як і обіцяли, зараз більш детально з лікарем-дерматологом Тетяною Кобзар ми будемо розбиратися, як правильно обрати догляд, орієнтуючись не тільки на вік, а ще й на тип шкіри, бо вони у нас є різні. Тетяно, я вас вітаю. Давайте тепер детально розберемо і почнемо, власне, з того, як нам в першу чергу зрозуміти, чого потребує конкретно моя там або ваша так, шкіра, або шкіра нашої героїні. От ми ж всі різні, але тим не менш ми маємо для себе якось визначити, визначити, чого нам конкретно не вистачає.
Шкіра, вона сама буде казати, що їй хочеться. Та.
Підказувати, так?
І треба до цього прислухатися. Коли вона зневоднена, пошкоджена, вона відчуває стягненість.
Угу.
Коли пошкоджений бар'єр шкіри, то це частіше всього лущення, це частіше всього може бути почервоніння, інколи навіть висипання. А коли шкіра відчуває якісь подразнення, да, ми відчуваємо печію так само.
Тобто чутливість проявляється, так?
Тому треба так, так, прислухатися до своєї шкіри. Це перше і основне.
Угу. Окей, а як, наприклад, в такому випадку, як у нашої героїні, коли з одного боку є сухість, з іншого, та в Т-образній зоні з іншого боку вже є певні вікові зміни, там поява перших зморшок або мімічних зморшок. От як в такому випадку підібрати свій догляд?
В нас дійсно є різні типи шкіри, І якраз у нашої героїні вона комбінована, і Т-зона більш жирна.
Угу.
Там більше знаходиться відкритих сальних залоз, і тому вона жирніша. Це дійсно так. І наша героїня, вона е, вибрала метод народного лікування.
Та-та-та.
Та це доволі агресивний метод, який якраз веде до того, що Т-зона починає бути зневоднена і шкірний бар'єр, бар'єр пошкоджений. Тому ми відчуваємо сухість, подразнення, почервоніння. А коли є маленькі зморшечки, наприклад, довкола очей спочатку, як у нашої героїні, це теж ознака того, що шкіра зневоднена, їй треба дати вологи.
Угу. Ага, тобто маленькі зморшки – це виявляється якраз навпаки недостатність вологи в шкірі.
Так. Так. Так, так.
Окей, які ще фактори можуть викликати сухість шкіри?
Також навколишні фактори – це є, ну, от осінній клімат, як зараз ми маємо, пересушене повітря в приміщеннях, також може бути якийсь мороз, подразнення шкіри, і все це вкупі дає нам і сухість, і чутливість, і подразнення.
Угу. А в залежності від того, яка саме частина, ну, там, наприклад, Т-образна ця зона, так, або під очима, бо в залежності від того, яка саме частина обличчя, наприклад, має суху шкіру, ми також якось обираємо ну, інакше догляд, я маю на увазі. З огляду на це, та, на, на те, яка частина потребує.
Догляд ми не підбираємо якби загально по частинах обличчя наш догляд, але в принципі є догляди більш-менш такі універсальні, та які підходять для всіх абсолютно частин тіла.
Так. Комплексні такі. Угу.
І для зони очей, і для зони носогубних зморшок, і для зони носа, Т-зона наша, і для щік, і для шиї, і для декольте, що теж є важливо.
Так, тоді на що ми маємо звертати увагу, коли ми підбираємо, умовно кажучи, такий комплексний догляд за своїм обличчям, який враховує всі потреби нашої шкіри, та.
Всі потреби, так. Перше, що ми враховуємо, це чутливість шкіри, та, тому що індивідуальні якісь особливості шкіри ніхто не відміняє.
Так.
Ми проводимо на чутливість за вушком. Якщо ми взяли та тест, проводимо чутливість за двадцять чотири години, можна вже оцінити.
Тест, так. Угу. Угу.
І далі шукаємо компоненти в складах засобу. Основний компонент, який дає нам швидке зволоження, це гіалуронова кислота.
Так.
Ідеальний варіант, якщо вона буде з різною молекулярною масою і буде вбиратися на різних саме шарах шкіри. Також можна шукати і треба шукати сучасні засоби антивікові.
Угу.
Частіше всього вони агресивні і теж будуть викликати пересушення, тому вперше антивіковий засіб треба такий більш м'який, який не буде подразнювати, який буде впливати на наші клітинки і давати регенерацію.
Ми, до речі, з вами вже говорили минулого разу, ви розповідали про епігенетику, так, і ви розказали про цей компонент епіцилін, який є у складі косметичних засобів.
Так. Так.
От розкажіть, будь ласка, чи засоби з епіциліном підходять для всіх типів шкіри, умовно кажучи, там і з віковими змінами, і, можливо, там, якщо шкіра комбінована або чутлива, або навпаки суха, і які особливості є в застосуванні саме ось таких засобів з епіциліном?
Дійсно, є засоби, які містять е, чудові інгредієнти. Це епіцилін, це якраз антивікові засоби, які не агресивні.
Угу. О, це те, про що ви говорили, так.
Так, це супер важливо. І вперше, як антивіковий засіб, він може бути використаний для того, щоб розуміти, да, наша шкіра це й не необхідно. З'явилися перші зморшки. Вони діють на наші клітинки шкіри на саме на генетичному рівні. При тому не міняючи молекули Д Н К, не міняючи гени, вони просто вмикають ті гени молодості, які були активні, коли була шкіра молода.
Угу. І які нам потрібні зараз фактично, так?
Так, так. Так. І вони підштовхують наші клітинки знову продукувати гіалуронову кислоту, яка дає наповнення, колаген, який дає молодість та еластичність, еластин.
Угу. І це, власне, той комплекс, про який ми так і говоримо, який може замінити одразу декілька косметичних засобів.
Так, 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 так.
Я вам дуже дякую за те, що так завжди системно, чітко розтлумачуєте нам все і допомагаєте обрати те, що нам потрібно. У нас Тетяна Кобзар, лікар-дерматолог, була в студії, розібралися, що робити з нашою шкірою, орієнтуючись не лише на вікові зміни, а на її тип. Тому сніданок триває, будемо продовжувати. Ну і про здоров'я та красу нашої шкіри також ще будемо говорити.